З початку цього року на Полтавщині зафіксували 5 випадків укусу змій. Реєстрували ці випадки в місцях, наближених до річок. За словами біолога Віктора Закалюжного, у нашій області розповсюджені два види плазунів – гадюка звичайна та гадюка степова.
При потраплянні в організм людини чи тварин отрута проявляє геморагічну дію, тобто діє негативно на червоні кров'яні тільця. При ужаленні або укусі гадюкою, ну, в людини такі симптоми починають проявлятися: м'язова слабкість, головокружіння, тошнота.
Перебуваючи на природі, щоб запобігти укусу змії, біолог Віктор Закалюжний радить одягати закритий одяг та взуття.
Перебуваючи в природі, працюючи на огородах, у лісі, збираючи ягоди, гриби, лікарську сировину, перш за все необхідно добре дивитися навколо себе на віддаль хоча б 2-3 метри, оглянути, бути уважними, мати закритий тип одягу, взуття.
За словами заступника директора департаменту з питань оборонної роботи, цивільного захисту Полтавської обласної військової адміністрації Віктора Стеблянка, у разі укусу змії можна прибрати отруту самостійно.
Найкраще прибрати отруту за допомогою звичайної банки. Тобто, так як банки в дитинстві ставили на спину, так само будь-яку баночку беремо, провели там всередині сірником, проложили до тіла, і воно відсмокче яд. Ротова порожнина небезпечна чому? Тому що в роті можуть бути різні там тріщинки, там, і може потрапити отрута в ту людину, яка буде робити цю процедуру.
Також спеціалісти радять після укусу змії обов'язково звернутися до лікарів.